Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Експерименту знадобиться ємність, в яку ми наллємо воду, вода, миючий засіб, коктейльні трубочки, нитки, олівець та ножиці. Для початку наливаємо у ємність воду та додаємо миючий засіб. Я нагадую вам, діти, що досліди ви проводите тільки разом з батьками. Додали миючий засіб, добре перемішуючи, ми зробили з вами мильний розчин. Відставляємо його в сторону, беремо коктейльні трубочки та робимо з них квадрат. Беремо нитку та відрізаємо шматок. З'єднуємо між собою кінці нитки, щоб вийшов кружок. А далі починається найцікавіше. Замочуємо в розчині наш квадрат, щоб утворилася плівочка з мильного розчину. Кидаємо на нього нитку і вуаля, яке рівне коло у нас вийшло. Після дотикання нитки до поверхні мильної бульбашки вона не лопається, тому що відразу утворюється нова поверхня плівки, до якої належить плівка на нитці.
Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.